Вітаю, колеги, мої підписники і всі, хто дивиться це відео. Ні для кого не секрет, що під час воєнного стану в нашій країні набули змін чимало нормативно-правових документів напряму охорона праці. Зазнали змін і нормативні вимоги щодо оформлення документів дозвільного характеру. Давайте розглянемо їх. 24 березня 2022 року Кабінет міністрів України прийняв постанову номер 357 під назвою «Деякі питання виконання робіт підвищеної небезпеки та експлуатації застосування машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки на період дії воєнного стану». Відповідно до підпунктів 1 та 2 пункту 1 постанови, в період дії воєнного стану певні переліки робіт підвищеної небезпеки та перелік машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки, які відповідно виконувалися та експлуатувалися, застосовувалися до набуття чинності постановою на підставі дозволів на виконання робіт та на експлуатацію машин, механізмів устаткування з 24 березня 2022 року, увага, і станом на зараз виконуються та експлуатуються, застосовуються на підставі декларації відповідності матеріально-технічної бази вимогам законодавства з питань охорони праці. Чи є такі роботи чи машини, устаткування, обладнання на вашому підприємстві? Дізнаєтесь при ознайомленні з постановою. Посилання на документ надаю під цим відео. Якщо ви подасте декларацію за цією постановою відповідно до підпунктів 1 та 2 пункту 1 постанови, то протягом одного місяця будете зобов'язані отримати дозвільні документи на умовах, передбачених законодавством. Мова йде про нові дозволи. Підстава підпункт 3 пункту 1 постанови. Законодавці передбачили і ситуацію, коли на підприємстві закінчився строк дії документів дозвільного характеру в період дії воєнного стану. В даному випадку строк їх дії автоматично продовжується на період дії воєнного стану і протягом одного місяця після його припинення чи скасування. Основна нормативна база з оформлення документів дозвільного характеру залишилася незмінною і представлена наступними документами. Закон України про охорону праці, стаття 21, порядок видачі дозволів на виконання робіт підвищеної небезпеки та на експлуатацію застосування машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки, який затверджений постановою КМУ від 26.10.2011 року номер 1107. Далі перелік машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки, затверджений постановою КМУ від 3.02.2021 року номер 77.
Вичерпні переліки робіт підвищеної небезпеки та машин, обладнання, устаткування, на які потрібно отримати дозвільні документи, наведені в зазначених постановах. Форми дозволу та декларації не змінилися. Вони наведені відповідно у додатках 1 та 8 порядку номер 1107. Строк дії дозволу на роботи підвищеної небезпеки складає 5 років, а дозволу на експлуатацію або застосування машин, обладнання, устаткування безстроково. Декларація також є безстроковою. Дозвіл видається територіальним органам держпраці за місцем державної реєстрації юридичної особи, підприємства, установи, організації або фізичної особи підприємства. Декларацію підприємства зазвичай служба охорони праці заповнює самостійно та подає на реєстрації держпраці. Більше про особливості процесу отримання дозвільних документів розповім в одному з наступних відео. Ну а якщо це відео було корисним, поставте йому вподобайку, підписуйтесь на канал та діліться посиланням на нього зі своїми колегами. Вас очікує ще багато цікавої інформації, яка допоможе уникнути помилок, а отже і відповідальності при перевірках. А я йду готувати для вас новий матеріал. Побачимося!